Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо урочисто відкривати сезон ловлі роїв дві тисячі двадцять чотири. У нас зараз сьоме травня, Львівська область, і вже зараз у нас є тут рій, е, зловлений, і будемо сьогодні зараз з вами його пересаджувати. Давайте я закрию бджілок. Бачите, у них тут у нас зараз вже вечеріє. Вони вже сидять всі в пасточці. І я їх хоп, закриваю. Бачите, можна тако трошки дмухнути і їх закрити. Все, супер. Вони хай тут, тут стоять. А я вам покажу місцинку, в якій він зловився. Бачите, у нас отак ріпак вже сьомого квітня відцвітає, вже осипається. І збоку тут же ж одразу посадочка. Обов'язково, щоб був хороший результат ловлі, має бути виліт гарний для е, пастки. І одразу ж, бачите, виліт він прямував в сторону поля. І ще давайте поділюся з вами одною цікавинкою, адже я впевнений, ви також е, пробуєте ловити рої, і як можна зрозуміти те, що рій зловився. Адже ви можете заплутатися тим, що бджілки-розвідниці прилітають, і ви можете подивитися, що о, там вже є бджоли, але насправді при вечорі прийдете, а бджіл в пастці не буде. Тож, є таких декілька ознаків того, що рій залетів. Перше, це те, що бджоли носять обніжку. Якщо ви стоїте біля пастки вдень і бачите, що бджілка прилітає з пилочком на ніжках, значить там буде рій. Також, якщо ви стоїте, дивитеся на, на пастку, буде активний літ, звісно. Е, і що, якщо ви побачите, що там залітає трутень, значить там є також рій. Тож є два таких ознаки, і по них можна собі дивитися, чи залетів у вас рій чи ні. Друзі, хочу ще вас попросити, поставте лайк, залиште коментар цьому ролику, підпишіться на канал, адже мене просто обурює. Я завжди дивлюся в Ютубі якісь ролики пасічні, і настільки багато російськомовного контенту, настільки багато російського контенту, і він набирає сотні тисяч переглядів. А такий цікавий контент український, ми працюємо з бджолами, ловимо рої, і пальців вверх від відео мало, і це не дає людям іншим побачити це відео, хоча насправді воно все дуже і дуже цікаво. Тож, друзі, обов'язково ставте пальці вверх, підтримуємо. Давайте, напевно, не буду тягнути, давайте беремо пастку, несемо вазу на точок і пересаджуємо, і дивимося, який там результат, який у нас рій. Все, друзі, ми на пасіці, підготував я вулик заставна. Тут ще є декілька рамочок з вощинкою і сушнинкою. Зараз в ході, по ходу діла ви їх побачите. І обов'язково я одягаю на будь-який рій рукавички, адже це непередбачувана така тварина, цей рій. Який він буде, незрозуміло. Так, що зразу скажу, пастка важка, капець. Тож, дивимось.
Добре. Добре. Супер. О, опа, цікавинка, дивіться. Привітики. Тож треба так, уявляєте? Зразу ж маточка в нас іде в... на кришці. А бджола то рижа, а вся рижа, а матка ще рижіша за тих бджіл. Добре, значить, можливо, будемо знімати рукавички. От маточка, бачите? Матка рижа, дуже рижа, прямо по ній добре видно. Можливо, так зараз камера трошки затемнює, але ну, я вам кажу, що вона дуже рижа, бачите, по бджолі видно. Вони рижі, і, ну, і це швидше за все бакфаст. Вона тут є, за нею треба слідкувати, того, що може злетіти. Відкрутимо. Так, дивіться, треба це все акуратненько зараз зробити. Це я зараз відкладу сюди на бік. Так, маточку я тримаю в полі зору. Так, дамо ще разочок їм диму. І пересадимо одну рамочку, а і далі на неї покладемо маточку. Так, гарно є бджілки. І гарно видно, що вони... Маточка вже заклала все яйцями. І видно, що вони, бачите, піднесли собі добре меду. Так, дивіться, одну рамочку кладемо. І обов'язково зараз знаходимо їхню королеву. І кладу її сюди на рамочку акуратненько. Все, і вона собі вже тут буде з ними. Так, і одразу ще одною рамочкою я її прикладу. Бачите, отака от є кількість бджоли. Рій є не мега потужний, але це дуже і дуже приємно. Витряхаємо, тобто, вулик. Добре. І продовжимо. Так, бачите, ставив я їм вощиночку. От, і так от вони її відтягнули, бачите. І видно, добре видно, що, бачите, такі от темні ці чарунки відтягнуті, видно, що вони робили ротацію воску. Перебрали віск з одних рамочок і ставили на інші. Це говорить про те, що була якась погана погода, їм треба було терміново все це відтягнути, і того вони так це зробили. Це ми цю рамочку залишаємо, так? І от ще одна. Тут є вощинка. От, гарно. Вони це все відтягнули, залили медом з ріпаку, адже вони були на полі ріпаковому. Ставлю її з краю з іншого. Так. Бджоли тут є не така не, невелика кількість, тож їх сильно е, розширювати я не буду. Так. Вони потягнули трошечки цей язик, бачите, є декілька бджілок. Сюди ми зараз їх витряхнемо з цієї рамочки. Так, і все. І далі у нас лишається бджола, котра в пастці. І тут у нас ще десь є рамочка бджоли, як бачите. Зараз ми їх отак от зіб'ємо до кубки. Добре. Бачите, отакий пару жменьок. І це діло висипаємо.
Все, пастка пуста, супер. Дивіться, що б я їм дав би. Чи давати, зараз я вагаюся, чи давати їм ще одну сушнинку, чи не давати. Того що що, давайте аналізуємо. Є в них рамочка, отут і маточка бігає. Рамочка з засівом, так? Добре. І ще одна в них рамочка так само з засівом. Хм. Чи зможуть вони це обігрівати? Думаю, зможуть. Давайте тоді покладемо їм ще поміж ці рамочки ще оцю сушниночку. Це буде стимулювати їх до розвитку. Якраз вони будуть обсідати цих декілька вулочок. Це все діло до краю підсунемо. Добренько. І будемо закривати. Хай собі освоюється на новому місці. З Богом! Супер, друзі! Ми пересадили рій перший в цьому році. Я надіюся, це буде перший і не останній. Тож, ми зараз його пересадили, бджілки будуть облітуватися, надіюсь, буде з них користь. Обов'язково завтра я їм ще покладу туди полоску від кліща, того що це бджілки новенькі, вони прилетіли, можуть бути закліщовані, а розплоду немає, тож кліща в розплоді не буде і буде хороший ефект від обробки від кліща. Друзі, я дуже радий, надіюсь, відео вам сподобалося. Я радий, що сезон ловлі роїв вже розпочато. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся. А якщо вам цікава ця тема, на каналі є ще дуже і дуже багато роликів на цю, на, на цю тему. Минулу, минулоріч ми пересадили просто повно роїв і були на каналі, на каналі були ролики про те, як саме треба зарядити пастку, які рамки класти, як приманити рій, як вибрати місце. Друзі, обов'язково заходьте на канал. До нових зустрічей!